Чи можливо заробити плюс 50% на крипті за місяць новачку? Так, друзі, це реально. Про такий спосіб я розкажу в кінці цього відео. Навіть біткоін іноді росте на 30-40% за місяць, і ви, знаючи, як використовувати торгове плече, можете навіть подвоїти або потроїти ці результати, якщо знаєте, коли увійти в угоду і коли з неї вийти. Але не просто так 95% людей втрачають на криптовалютному ринку, і я зараз трошки перефразую ваше запитання для того, щоб ви могли отримувати результат довгостроково. Вам не треба дивитись на результат за місяць, вам треба дивитись на довгострокові результати і створити свою торгову систему, яка б вам давала такі чіткі сигнали на купівлю та продаж. Тільки так ви зможете перетворити навіть невеликий депозит, як це зробив я, в доволі пристойну суму, але з часом. Більшість людей обирають все-таки зробити це швидко і втрачають свої гроші, але якщо ви виберете гру вдовгу, то зможете примножувати, як я і сказав, навіть невеликий капітал. Про такі системи заробітку, про різні інструменти та стратегії ви зможете дізнатись на моїй сторінці.